Мною прийнято рішення призначити вас на посаду голови Київської міської державної адміністрації. Я підписую указ, який дає вам ці державні повноваження. І сподіваюся, що в цей надзвичайно відповідальний час щиро бажаю вам ефективної роботи на благо киян і на благо України. Отже, я вас вітаю. Вітаю з призначенням головою Київської міської адміністрації.
Петр Олексійович,
Впевнений, що все у нас вийде.
це повернення самоврядування в Київ. Кияни очікують, що київський міський голова буде втілювати і мати повноваження, якими зможе реалізувати очікування киян. Вплив на адміністрацію, вплив на бюджет і вплив на зміни, яких так довго очікують кияни вже багато років. Впевнений в тому, що виправдаю довіру як киян, так і президента України.
Я вам щиро зичу успіху.
Підписання указу президента про призначення голови адміністрації означає насправді повернення місцевого самоврядування, тому що розподіл, розділ посад міського голови та людини, яка впливає на бюджет і на вертикаль влади, зробив Янукович, не маючи претендента на цю посаду від своєї політичної сили. Кияни дали можливість мені відстояти їх права, і я повинен мати можливість реалізовувати очікування киян, впливати на адміністрацію, впливати на бюджет і реалізовувати реформи, які обіцяв, тому що реформи почнуться з Києва.